Мрія, що зазвучала. Про цей момент тут говорили роками, і сьогодні він став реальністю. В Ужгородській музичній школі номер один з'явився новий концертний рояль світового класу. Юні піаністи обережно торкаються клавіш. Для багатьох це перше знайомство з інструментом такого рівня.
Це буде перше враження, як я на ньому зіграю. Мені буде дуже цікаво. Я буду насолоджуватись твором, і це рахується, як ти відчуваєш рояль, і ви з'єднуєтесь, і це виходить гарна мелодія.
Новий рояль придбали за кошти міського бюджету та презентували під час звітного концерту фортепіанного відділу.
Надзвичайно плідна співпраця всіх підвідомчих установ. Ми проводили нараду, скооперувалися, і це були десь зекономлені кошти за рахунок наших заробітних плат, нарахування комунальних послуг, енергоносіїв. І це дуже дороговартісна річ, ми розуміємо.
Цей інструмент коштує два мільйона сто чотири тисячі гривень. Це немала сума під час війни в Україні, ми це всі чудово розуміємо, але повірте, що і діти наші заслуговують того, щоб грати на добрих інструментах. Тому що ці всі розмови, що хай навчаться, ну, на дровах, а потім він, він зможе на доброму інструменті, повірте, це не так працює.
У школі навчається шістсот сорок учнів, половина з них – піаністи, тож якісний концертний інструмент тут давно був потребою, а не розкішшю.
Я відчула, що на цьому роялі легше грати, ніж на старому. Бо там легше клавіші нажимаються.
Інструмент гарний, такий дзвінкий, мені подобається. Прям відчувається, що дорогий, такий красивий.
У мене те ж саме.
Попередній концертний рояль, придбаний ще у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, понад півстоліття служив школі. Інструмент і надалі звучатиме, його використовуватимуть для щоденних занять учнів.
Я любила і наш попередній інструмент, я на ньому за ним виросла, я багато на ньому також грала, виступала, але він уже своє віджив і справді на ньому було дуже важко грати.
Символічно, що новий інструмент з'явився у ювілейний для школи рік, закладу виповнилося вісімдесят. Для учнів і викладачів це не просто рояль, це нові можливості, нове звучання і ще один крок до великої сцени.